Сьогодні в Житомирі стартував проєкт із забезпечення прозорих іспитів у сервісних центрах Міністерства внутрішніх справ. Відтепер іспити складатимуть лише в Житомирі та в Коростені.
Ви бачите, що зараз ми знаходимося в класі, який облаштовано чотирма камерами, які повністю приховують всі мертві зони, да, повністю фіксуються дії екзаменатора, особи, яка складає іспити, особи, яка приймає іспити. Також одна камера повністю записує зі звуком. Для чого? Для того, щоб ми виключили можливі маніпуляції і особи, яка складає іспит, і особи, яка приймає іспит.
Приміщення зі складання теоретичного іспиту з отримання водійських прав і автомобілів практичного екзамену обладнають додатковими відеокамерами, що унеможливить шахрайство.
Ви бачите, що всі маршрути на даний час в Житомирській області є 10 маршрутів, по яким складаються практичні іспити. І кожний транспортний засіб, на якому складається практичний іспит, обладнаний відповідними камерами, яка фіксує всі дії нашого екзаменатора, включає дії рук і ніг особи, яка складає іспит, а також, якщо це безпосередньо в транспортному засобі буде знаходитися спеціаліст навчального закладу, також буде фіксуватися всі його дії. Насамперед, мета пілотного проєкту – це оптимізація і прозорість складання теоретичних і практичних іспитів сервісних центрів МВС.
Відео з теоретичного екзамену зберігатиметься до складання практичного іспиту під час іспиту на дорогах.
Було встановлено камери, а також введено додаткові штатні одиниці, тобто збільшено штат територіального сервісного центру, додано 5 екзаменаторів, які зможуть приймати практичні іспити на право керування транспортним засобом. Таким чином, в результаті вказаних змін, перш за все, забезпечується прозорість складання як теоретичних, так і практичних іспитів, а по-друге, збільшується пропускна можливість, тобто для громадян доступність щодо отримання послуги.
Експеримент розпочали на початку літа в Київській, Вінницькій, Львівській та Одеській областях.
Автопарк територіального сервісного центру дозволяє приймати практичні іспити на транспортному засобі категорії Б з механічною коробкою передач, а так само на транспортному засобі категорії Б з автоматичною коробкою передач. Тобто максимальна зручність для громадян, не потрібно шукати автомобіль у навчальному закладі, можливо звернутися до територіального сервісного центру та здавати іспит на транспортному засобі сервісного центру. Вартість послуги щодо складання практичного іспиту адміністративної складає 13 гривень.
Єгор сьогодні складав теоретичний іспит в сервісному центрі. Хлопець поділився з нами своїми враженнями.
Взагалі камери не відчувались. Я просто був впевнений, я не хвилювався, я знав те, що я був впевнений в своїх силах, і камери не лякали. Але вони потрібні, щоб було менше підсказок, менше списування, менше хабарів цим самим викладачам, щоб вони не підказували. І будемо сподіватися, що ситуація на дорогах трохи покращиться з збільшенням контролю.
Також з'явилась можливість записатися на складання практичного іспиту онлайн через сайт сервісного центру, а кількість спроб на складання іспиту тепер не обмежена.